Сатанів і річка Збруч, яка розділяє Тернопільську і Хмельницьку області. Курортне містечко Сатанів, яке почало з нуля розвиватися з вісімдесят восьмого року. В дев'яностому році, тобто за два роки, тут все було вже збудовано. Але в дев'яносто першому розпався Союз і почалось помаленьку щось занепадати, щось відновлюватися. От в комплексі, тільки що ми минули, такий жовтий, там була дев'ятиетажка. Її розібрали, збудували новий комплекс. А далі все по порядку. Озерце в цьому ж курорті. От профілакторій, в якому ми проживаємо, покажу. Далі комплекс Перлина Поділля. Тут є, е, безкоштовний бювет, також покажу. І в'їзд сюди в комплекс, це називається будинок рибака. Е, стоять такі окремі домики на воді. Плюс додатково покажу околиці, цікаві місця, водоспад. Е, цікаве тут одне є село. От, і остальні, де куди цікаво поїхати, е, подивитись чи прогулятись. В'їзд в сам курорт Сатанів. Це парк хижаків Арден. Тут далі піцерія Паляниця і там реберня. Далі після цього парку Ардена ринок. І починаються тут турбази. От, до речі, зараз буде справа ця турбаза. Її москалі будували, а в чотирнадцятому році заморозили. І така будова пропадає. Після цього недобудованого комплексу йде но інший. Цей вже цікавіший, але теж ще заморожений. І іменно тут, от внизу, де люди продають талони на сатанівську мінеральну воду, яку далі береться в бюветі. А далі квест. Бювет знаходиться звідси за приблизно два кілометри. І то субота-неділя, талони купити неможливо. Но нам он підсказали, що в цьому комплексі Перлина Поділля цю саму водичку можна налити собі безкоштовно. Їдемо туди. Санаторій Перлина Поділля і його бювет, де немає ніяких черг, ніяких талонів, безкоштовно заходите. Це вже я собі налив воду. Один кран, лється вода, і другий кран. Лється їхня сатанівська вода. От і все. Це був лайфхак. Сам комплекс Перлина Поділля. Це от ставок. Набрали водички і їдемо далі. А от і комплекс будинок рибака. І от машини. П'ять підряд машин, всі з Тернополя.
Кожен має свою окрему територію, де от пірс, рибу ловлять. Тут загальна альтанка, дитячий майданчик. І от тут вогонь, де, ну, напевно, палять москаля. І от з одної сторони озерце, а з другої сторони річка Збруч, де також ловлять рибу. Це сьогодні п'ятниця, дванадцяте серпня. Всі будиночки зайняті, крім одного. От, заходимо, покажу, як виглядає. Це от двохмісний, ой, розуватись, двохмісний номер. Санвузол, напевне. А так, телевізор, шафка. І в кожного є свій такий понтон. З тої сторони обходите, от тисяча сто по буднях вартує такий домик, тисяча двісті по вихідних. Господин друзь, а ну підскажіть, чому з цього будиночка вон торчить трос, від нього йдуть жилки, поплавки, грузики, йде в воду, а? Твій варіант.
Я думаю, що це закидували вудочки і так неудачно закидували.
Показую, де знаходиться сам бювет, от ставок. Це в іншому кінці ставка. Це моя мама катається. І от бювет. Два кілометри до нього. По талонах заходиш і набираєш воду. От цей самий ставок. Це профілакторій, в якому ми проживаємо. Він на двадцять дев'ять номерів. Це його перший поверх, це в мансарді другий поверх. Ціни в ньому дешеві, як борщ, шістсот-вісімсот гривень. Двох-трьохмісний номер. От масаж, масажний кабінет тут є, масаж півгодини сто п'ятдесят гривень, це взагалі як даром. Тато, е, щоб нам не так було скучно, привезли з собою велосипеди, сапот надуваю. Батьки, до речі, тут приїхали на тиждень, а ми приїхали їх провідати на три дні. Зараз покажу, як виглядають номера. Значить, це наш трьохмісний холодильник, шафа є. Е, повноцінних два ліжка, односпальне і двохспальне. В санвузлі є душ-кабіна. Вартує він сімсот п'ятдесят гривень сутка. І балкон такий досить немаленький. З балкону вигляд. Цей самий профілакторій, але з іншої сторони. Малиш, смачного. Дякую. Ставок. Альтанка. Сьогодні вона за нами.
Це my sister. Ну.
Товщина десь.
Тато. Ігорко.
Вітя?
Я. І розцінки на харчування. Значить, тут вхід в столовку. Комплексні сніданки сто гривень, обід сто сорок, вечеря сто двадцять гривень, американо двадцять, еспресо двадцять, морозиво тридцять дві гривні. Тільки що запускали дрон. Так не можна, але щоб показати територію, то, <laughs> то раді території покажемо її з висоти пташиного польоту.
Ну-ну.
Походження слова «сатанів» має три версії, і саме вірогідніша з них це від молдовського слова «сат», що означає «велике село». Перша згадка про сатанів була в тисяча чотириста четвертому році, коли польський король подарував це містечко нашому шляхтичу Петру Шафранцю, зараз би його називали олігарх. Рецепт. Як зробити класну картоплю запечену. Отак різати на отакі рівні частинки. Це заодно рецепт. Отак ріжеш, ріжеш до кінця, потім з цієї сторони до кінця, потім все помочати в олії. Видно? В олії, в солі і на вогонь. І воно буде пектись не тільки зверху, а ще от всередині. От всередині все. І виходить дуже смачно, коли це все отак ножичком типу покромсати і в олії, в солі. Навіть в лісі. І то виклали доріжку з бруківки. Це Сатанівський водоспад. Тут купаються люди. Зараз нікого немає. А ці хлопці тут купались. Вон видніється мостик. Це водопад, на якому ми тільки що були. А от білим накритий це Жигуль, по-моєму, одиничка. І біля нього правіше таке жовтувате, це польову кухню люди собі зробили. І там живуть. Як я казав, це Жигуль Копійка. Мужчина тут живе сам. Вже скільки ви? Третій тиждень, ще раз добрий день.
Да, да, да.
Без жінки, якщо приїжджає з жінкою, то живе в палаці. А це так сам, то лягає, прямо в машині спить. І там от водоспад. А там далі продовження теж є такі е, наметові, типа люди поприїжджали з палатками, сплять. Кухня.
І то звінить.
Там далі люди, да, з Вінниці.
І от біля цього водоспаду є така от кафешка. Вона тут одна. Мангали на прокат дають. Люди їх беруть. сто гривень вроді би, да, сто гривень прокат мангалу. Люди беруть, переходять через місток і там от видно палатки облаштовують. Хтось з ночовкою, хтось без. Ми он взяли один квас, один пиво, одне пиво, чіпси. І за це заплатили сто сорок гривень. Ми! Монополія. Тамада Оля.
Приходиш додому, мовчиш, бо виговоришся. Плюс фітнес на свіжому воздусі, ще й за то гроші платять, а ще й гриби додому приносиш.
Мала бути тамадою.
Ну,
Підстоп. Тут е, їду продають для ведмедів.
дивилися? Ми сюди дійшли до...
Не пройшло і трьох кілометрів, як ми дійшли до входу в парк.
Що чесно трохи. Да, зараз квиточки давайте цьому мужчині і будемо йти до мосту.
От і Оля. <laughs> Ну.
Ніхто не забув, да?
<laughs> Да, Оля потужна.
Пару раз повторив. Да? Так що, відкриваю я, закриваю я. Так що далеко не тікайте, якщо прийдеться, то я перша.
Якщо медвідь прийде, то перелазити прийдеться.
Ні, дивіться добре, тримайте ваші телефони, окуляри, гаджети, бо що падає до ведмедя, лишається в них. На пам'ять.
Так, вони ж сидять там за комп'ютером вже там.
Тому що, ні, ну тому що за телефон у пасть ведмедя лізти, якби ніхто не буде, хіба що той, хто кинув.
От він.
Я навіть повез.
Парк хижаків Арден. От люди йдуть по мостику. Стовби бетонні. Все серйозно.
А, да, назад не можна.
Да.
Так, це так, щоб це просто екскурсія в один кінець, понімаєш?
Ще він вилежується з білим ободочком, це умка. От зараз ми дві хвилинки не будемо кидати корм. Дві хвилинки попрошу не кидати корм.
Молоде.
Я зараз покличу їх на дерево.
І вон ще вилежується.
Просто якщо вони будуть їсти під мостом, вони не полізуть на дерево. Для чого, якщо можна з'їсти тут?
М, Який мені лютий, іди сюди. Подивись на його мордочку.
Я-я.
Поки на вулиці плюс двадцять п'ять. Всі паряться. Два красавчика. Ну, поки що один купається.
Рівному дереві
За ним ведмедь ліз.
У нас він медленно. Дивіться, він слизький, по-перше, це граб.
Це на палці їй дають підкормку,
Магазин яблок.
щоб вона вилізла на дерево.
А вона може впасти сто квадратів?
Вона зараз має десь сто сорок кілограм, а коли родиться, має пів кілограма.
Це гімалайський медвідь. А цьому двадцять дев'ять років. Самий старший в парку.
Це малиші. Батько.
Ваня? Бодька, іди сюди. Він дивиться завжди з-під лоба, подивіться на його взгляд. В нього навіть гамак тут є.
От ми йдемо по цій от доріжці.
Але дивіться, як йому добре. Сама менша ділянка, є басейн, є берлога, є мама, в якої молоко ще п'є, є гамак, і через півроку в нього статеве дозрівання, мама буде вже як самка.
Вона стоїть на бетонних таких стовбах, а посередині йде сітка. Ще по двох стороні, сторонах сітки натягнуті, натягнутий дріт, який під напругою.
Тобто не треба шукати жінку, похожу на маму. А вже вона і є, понімаєте, ідеальна женщина.
Тобто медведі доторкаються, їх трошки трясе, б'є, і вони після того туди не підходять, не чіпають. Вхід в цей парк хижаків сто п'ятдесят гривень з дорослого і сто гривень з дітей. От за цього малиша дали сто гривень. тринадцять років. Підгодовує. Скільки дали за цей бурячок, за цю?
Поняття немає.
Поняття немає, тьотя Оксана дала. Скільки, скільки ти заплатила за це, щоб підгодовувати?
Е, пластмасова тридцять п'ять відеречко, а в стаканчику тридцять. Наповнення те саме, просто відеречко. Цінне.
А я
Ну, плаче.
Не первый.
Прошу? А Богдан ні, Богдан лишить.
Думаю, що це їда.
Я якщо це в нього жири, відкладання жирів на зиму, то на маминому молоці ще не такий віку може. Йому два з половиною роки. Так, да, він сильніше м'ясо різали.
Так це і є орел.
Він поки не літає. Оцей птах, наприклад, сидить з краю, і от один на гілці одній, він зверху на криші.
Це і є орел. А кричить как.
Це три птаха привезли з Миколаївського зоопарку, віддали.
Как
Е, одна у нас є самка, яка вже давніше у нас, на їй п'ять років, привезла нас з Яремчем, конфіскувала поліція фотографа. Вона в нас, знаєте, така агресивна жінка.
Діти, як вам враження від екскурсії?
Файно.
Файно?
Нормально.
Ще би пішли?
Конечно.
І от біля цього парку реберня. Покажу, як виглядає. Тоже різні види м'яса. Зараз покажу розцінки. От ця сама реберня. А тут зразу збоку піцерія «Паляниця». Понятно, що наші діти вибрали піцу. Покажу саму піцерію. Столики в два поверха. На низу, вверху. Ціни.
Піца. Сімейна пепероні. Отак виглядає у них.
Печалька.
триста двадцять гривень.
Чиї слова?
Але велика.
Печалька.
Ну то вже наговорився з дяді Вітєю. Печалька за чиїсь, це слова тільки дяді Віті.
Дикий чан. Сам чан. Холодний басейн. Тут він палиться, нагрівається. Тут коптиться свинка. І річка Збруч. І от в селі Кринцілів знайшли покинуту хату, яку, напевно, хтось пробував реставрувати. Це от сани. Видно. А далі фіра. Колеса. Отак хтось колись тут жив. І заходимо в хату. На екскурсію. Можливо, хтось пробував тут зробити якийсь типу музей. Повторити, як колись тут було, як жили люди. Це от грубка, вона виходить на дві сторони. Тут її гріли, вона обігрівала плюс цю кімнату. Тут їсти варили, типа піч. Ще глечики. Справжні збереглись. Ой, блін, не видно, жалко, камера не передає все різьблене, але крашене. Виключателі колись такі були. Вимикачі. А я пам'ятаю, що були такі, що йшли з двома дротами плюс-мінус. Типу, які не були вмонтовані в стіну. Що там, відкрито, закрито? Ні, я думаю, воно... Ну, коротше, от так. І виходили колись люди так на ганок. Оп. Яка краса. Літня кухня. Зараз в неї теж попадемо. Е, дальше видніється он ще будиночок розмальований. Там далі он під лісом дим йде. Це з чанів, де тільки що були, де було пусто вже. Там димить, он машини стоять, вже там хтось е, париться на вулиці плюс тридцять.
Закинута літня кухня. І от знайшли таку фотографію. Це випускна фотографія, може когось, хтось когось з знайомих побачить. Кутковецького С П Т О номер один, от сімдесятий сімдесят другий рік випуску. Група номер п'ять трактористів-машиністів широкого профілю. І от тут, напевно, жили ці люди. Фотографія ще збереглася. Ікони. Така от літня кухня. Висота тут скільки десь? Метр сімдесят. Трудова книжка колгоспника. Пуста. Не заповнена. Це називається, якщо я не помиляюсь, царок? Чи як? Оп, нічого собі. І такі кімнатки малесенькі. По десять-п'ятнадцять квадратів. Це чиє моє?
Да. У нас однаково. Я більше брати.
Це от дорога, це виїзд з цього курорту на одна, та як і веде на Сатанів. От перед в'їздом в Сатанів єврейський е, цвинтар. От видно надпись. А оцей знак, це ми забили в інтернеті, е, це менора, типа семисвічник. Дальше. От видніється криша, це синагога єврейська. От. І недавно провели в ній повну реставрацію. І всі матеріали привезли безпосередньо з Ізраїля. А для тих, хто хоче тут жити, от продаються апартаменти. Готові. Метр квадратний в районі сорок тисяч. Це вже з меблями на виїзді з цього курорту. От і все. Всім пока! <laughs>
Ще п'ять років тому ми тут їхали і просто матюкалися.
І тут було повне бездоріжжя. А зараз дорога ідеальна. Це вже на звороті е, Сатанів Тернопіль.
Це називається Зе дорога, тому що Зеленський.
А, Зеленський.
І навіть понятно, на честь кого назвали нашу планету Земля.
Нічого собі! Вустами <laughs> младенця, ну.